Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми поспілкуємось з директором Донецького обласного академічного драмтеатру з міста Маріуполя, які приїхали до Житомира з виставою «Віднесені вітром».
Добрий вечір, незламний, мужній, талановитий Житомир.
Пане Геннадій, сьогодні ви приїхали до Житомира з виставою за романом Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Розкажіть, як вдалося адаптувати ось цю виставу під сучасність, під сучасні українські реалії?
Ви знаєте, це наполеглива праця не одного місяця, бо коли Людмила Тимошенко нам запропонувала виставу, вона була адаптована до періоду чотирнадцятого року. І е, сьогодні вона вже була б не актуальна. Тому я звернувся до неї для того, щоб вона її адаптувала під сьогоднішні реалії, коли вже лється кров, коли російська агресія стала е, фактично кровавою і жорстокою, коли е, гинуть сотнями люди і коли трагедія вже зайшла в кожну родину, в кожне серце. Тому Людмила Тимошенко спеціально під наш театр переробила свою першу версію «Віднесених вітром» і зробила вже сучасний варіант, де мова йде про родину, яка живе сьогодні, відчуває жахіття сьогоднішнього дня і е, дивиться, що і як вона буде жити завтра.
Тобто можна сказати, що на цю виставу надихнула війна саме, так?
Так, вона актуальна конкретно сьогодні і е, е, потребує відчуття е, кожної людини, будь то молодий хлопець, будь то дівчина, будь то дорослі люди.
У яких містах вже показали виставу і в яких ще плануєте показати?
Ми були в Дніпрі, там була прем'єра на День Незалежності, і е, вчора ми були в Києві, в театрі Франка, і до Києва перше, перше місце туру був Тернопіль. Зараз Житомир, завтра Рівне, післязавтра Івано-Франківськ. І перший тур ми закінчимо в Стрию, в колибелі української державності, де був перший прапор України вивішений.
На вашу думку, які емоції переживає глядач, дивлячись на вашу виставу?
Вистава дуже сучасна, судячи з того, що я бачу в залі, її Уважно дивиться і молодь, і дорослі. І кожен бачить там свої якісь життєві ситуації, якісь свої рухи. Тому в виставі велику роль відіграють батьки родини. Кожна сестра, їх там три, вони розповідають своє ставлення до війни, бо зараз у кожного своє бачення, як ставитись, як виживати, що робити, які приймати рішення.
Куди зібралась?
На зустріч з Наталкою Прокопів.
В сенсі, а вдови?
Які ще вдови?
В сенсі, які я з тобою тиждень тому домовлялася, що в тебе зустрічі з жінками, такі, як і ти, втратили чоловіків на війні.
О Боже, ну треба було нагадати. Я не можу, я вже домовилася.
Ти не, не можеш. Ти не хочеш.
Так, я не хочу. Юля, я не хочу зустрічатися з вдовами і розповідати їм про мій трагічний досвід.
Вони чекають на тебе.
Ну, мені немає їм що сказати.
Ну, придумай щось. Віями похлопай, сльозу пусти, зроби, як ти це вмієш. І їм стане легше.
Тому вистава, вона не тільки дає відповідь, але вона надихає думати і шукати шляхи ті, які на сьогоднішній день актуальні і потрібні кожній людині, яка живе в державі Україна. Ми повинні бути разом, ми повинні вірити в себе, і ми повинні знати, що трьохсотлітня історія наша незламності повинна колись поставити крапку агресії, і весь світ, я думаю, тільки буде шанувати і дякувати нам, що ми не зламались перед російською агресією, тим демоном, і стали на захист майже всього демократичного світу.
Під час репетиції ми бачили багато молодих досить акторів. Чи не важко було їх залучати до вистави?
Для мене це була проблема. Я довго вагався, як корифеї наші, які виїхали, до речі, з Маріупольського театру, які бачили на власні очі всі жахи, які трапили шістнадцятого березня, вони були свідками. Люди травмовані психічно були. І я думав, наскільки вони адекватно будуть працювати з молоддю, бо ми повинні були розширювати свій штат і шукати нових акторів для того, щоб брати повноцінні вистави. Моновистави у нас є, а такої, та, такої форми, де дванадцять-п'ятнадцять акторів працюють як одна команда, у нас не було. Тому ми задіяли молодь, запросили до себе в театр акторів Академії Закарпатської театральної, Дніпра, Харкова. І дуже приємно, що через місяць, через два я побачив, це один колектив, є розуміння, є підтримка і є командна робота. Тому я пишаюсь своєю молоддю, у них є майбутнє театральне.
Розкажіть про декорації та костюми сценічні акторів. Я знаю, що вони унікальні. Чим вони унікальні саме?
Я відкрию, не відкрию вам секрет. Ви ж знаєте, що у нас театр релокований, у нас нема технічних можливостей е, мати свої декорації, возити їх. Ми не маємо пошивочного цеху, декораційного цеху. Тому, коли творча команда на чолі режисера Ігоря Матієва і художника Олега Татаринова приїхали до нас, я їх попросив, хлопці, зробити так, щоб у нас небагато грошей, у нас небагато можливостей транспортування декорацій. Тому знайдіть форму, щоб це було цікаво, щоб це було сучасно і щоб воно було в темі. І вони запропонували використати, використати крафтовий папір. Я не знав, що на цю виставу піде тисячу метрів крафтового папіру, ми його возимо з собою для починки декорацій. Но вся декорація, яка на сцені, вона з папіра. Це костюми, реквізит, куліси, задніки.
Собі не пробачу.
Почекай, то важливо. Бо якби, наприклад, олів'є, то як ти мене в цьому платі, на запах, на стіл, ну там ж ковбаса, горох.
Зможеш підібрати свого блохастого пса назавжди.
І е, саме головне, що коли це заграє на, све, на сцені в світлі, від цього йде якийсь теплий, такий е, теплий меседж отого родинного вулика. Ви розумієте, родинного вулика. Бо родина українська, мені здається, вона відрізняється своєю теплотою, своєю гармонією, любов'ю один до одного. Ось ця атмосфера якнайкраще відчувається конкретно в цієї декорації. Якщо б ми видумали там сложні підвіси, якусь мебліровану суперсучасну вигородку, це було б не те. А в цих декораціях вистава має своє обличчя, своє відчуття і свою стилістику якусь. Маленький родинний вулик.
Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджіл тач, тач, тарара, бджіл тач, тач, тарара, бджіл тач, тач, тарара, бджілка.
Ось ви зараз, зараз говорите про родинний затишок, і також ми про війну з вами говорили. От що очікувати глядачу від цієї вистави? Що сьогодні житомиряни і гості міста побачать в цій виставі? Війну чи сім'ю?
Від війни ми вже нікуди не дінемось. Вона вже прийшла в кожну сім'ю, в кожну родину. Думати треба про мир, про те, як ми будемо завтра, про те, яка буде молодь, як вона буде розмовляти, що вона буде читати, чи вона буде пишатися. І е, думати про те, що кожен із нас – це куля, незламна куля перемоги. Якщо ми разом, ми непереможні. І ми поїхали по всій країні сказати, Донецький театр міста Маріуполя піднявся, жив і, будучи вже, коли е, прилетіла бомба, всі думали, все, не буде Маріупольського театру. Ні, ми відродилися, ми непереможні і ми е, рухаємось по Україні для того, щоб сказати, Україна непереможна. Ми все рівно е, бачимо той день, коли, е, коли настане мир.
Ти думаєш, я не знаю, кого ти уявляєш на моєму місці, коли ми кохаємось, коли ти закриваєш і відвертаєшся, закриваючи очі.